Наше поле, наша гра, і команда в нас одна. Наші справжні отамани, це Балкани, це Балкани.
Томе! Томе! Томе, Томе, Томе! Вперед забивай.
Це зараз заб'ють.
Де опять три дня, Сань? Три м'ячі, да?
Помінялись козаки, м'яч червоних. Перейшли. Переходь, будь ласка, помінялись.
Давай, иди сюди, переходи.
Малашук, Ілюша, по бровці! Спокійно, Тітко, ніхто не зустрічає. Спокійно, пасуйся, що ти водишся?
Захар, все, зустрічай, Захар!
Спокійно, м'яч гуляй, Паш, шукай ззаді.
Захар, зустрічай!
Паш, та витягуй через зад, Паш, пасуйтесь, пусть вони виходять. Є Паш.
Вище, вище, Саша, вище, Захар, трохи вище!
Є Волощук.
Ближче, Вадим. Друга, друга!
Тітко, де гравець? Тітко, де гравець?
Є Артем! Вадим, переводь сюди на фланг, тут є гравець.
Паш, м'яч гуляє, Тітко, не бігаємо з м'ячем. Є Тітко! Приймай спокійно. Ширше, Ілля!
Саша, ва, Саша, піджимай трошки!
Ширину розтягуйте!
Остап, перехвачуй цей м'яч.
Ще йому, розвертай!
Ще, Саша, ще! Вище трохи, Рай! Раєв!
Тітко, та спокійніше, Андрій, обичний пас, Андрій!
Ви, Захар, удар треба! Та довго, спокійно.
Тітко, тебе ніхто не заважає дати просто пас.
Остап, та швидше, Саша, швидше, Захар!
Заспокойся.
Швидше удар! Ви поки замахнетесь, то накриють ногу.
Та ширину можеш создавати? Ти не создаєш ширину, ти граєш в узьку. Є Тітко!
Остап, підходь туди. Остап, підбігай туди сюди. Підбігай, підбігай!
На нього Ілля, є Ілля!
Марк, ближче до десятого, ближче до десятого вже.
З розвороту.
Два.
Андрюша, точнее пас, ноги, Андрій! Ноги йому!
Добре, Марк, бачиш, ти і не даєш йому цього.
А коли Марценюк лівому, ти маєш тут бути. Коли йому дали, ти сюди вбиваєш.
Гравців!
Ледь Остап є.
Ілюша, ну тут грай, Ілля!
Раз, играй. Добре. Саша, своб.
Волощук, та борись ти за м'ячі, Назар!
Все, сам, сам, сам.
Кітко, куди ти бросаєш? Працюй сам, Іван.
Марк, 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 ти. Вадим, Вадим, сідай тут.
Ну быстрее обігруй!
Стій на ногах.
Чого ти так медленно, Ілля?
Давай, давай, назад.
Кітко, куди ти бросаєшся в гравця? Ти маєш там, Марценюк, давай, кидай.
Веди, веди м'яч.
Ну, Коцулавський, ну прийми ти м'яч, Матвій, ну прийми ти м'яч.
Захар, біжи, біжи, Захар. Є!
Гол забив гравець під номером тридцять один. Назар Волошук!
Ширше, ширше.
Ілля, Ілля, пішов.
Добре. Марк, вот.
Паша, Волощук, куди пішли?
Все, дай, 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 дай!
Волощук! Ти куди побіг, блін? Назар!
Саша, ну дай пас!
Назар, куди ти бігаєш?
Пас!
Вон гравець. Включай другого.
Розвернувся класно, все, віддавай вкрай правий, лівий.
Тут, тут, Кітко, тут, Ілля!
Саша, до нього, Саша, раз, зірвався.
Ілля, тут грай! Коцулавський, перебери дев'ятку. То Пашин гравець, Коцулавський, перебери дев'ятку. Ілля, залишся тут і дай розіграти, Ілля. Отут, Ілля, все, а то а Кітко нижче.
Давай сильно.
А ти, Ілля, тут. Перший, Ілля. Тільки не на, Ілюш, ну не на кутовий.
Вадим.
Гравців шукай! Марценюк, не дай, щоб йому набіг.
Відтяни, відтяни, відтяни.
Отут стань, де сидять. Слідкуй за ним.
Біжи.
Кітко!
Саша! Все, нема. Ви знов не крутите головою, я не знаю.
Ілюш, засідай за спину, Ілля Ткаченко, Ілля. А тепер іди, Ілля, зону.
Котоловський, що він грає?
Іди, Остап, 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 Остап!
Бровка, Ілля,
Марк, Марк, де ти є? Марк, ближче!
раз, два, раз, два, Косоловського шукає, Ілля Мартинюк.
Захар, сідай!
Пацани, та дайте точний пас в ноги! Дайте в ноги пас точний людині! Є, є!
Остап, бігай, бігай, працюй, ще, ще, працюй!
Вратарь, вратарь! Спокійно прийми! Рухайся! Шукай! Папа, шукай! Не надо в атаку, Андрій! Ти останній гравець! Шукай! Шукай! Шукай бровку!
Ну! Є!
Давай, давай, давай. Саша! Саша!
Нападіння замість Мальця.
Марк! Захар!
Ой, замість е, Мацька, замість Мелащука, правий край. І замість Тітка лівий защитник. Понял?
Ширше, ширше, Остап, вище піднімай.
Я скажу. Андрюш, вибити надо, Андрюш! Бережи м'яч, не надо лізти на атаку. Розвертай! Назар! Мартинюк зміна! Ткаченко зміна! Волощук зміна!
Остап, вище.
Тітко зміна! Мартинюк!
Спокійно!
Пас! Сам пас! Пашочек, замість того, щоб дати пас, ти... Дай, він один. Сідай, пас, сідай, нічого, нормально.
Марк, ми два нуль програємо, Марк, ширше треба вставати.
Ти в центрі. Сідай, пацани, куди ви сідай, Паш? Пішов, Жоря. Дай, дай, спокійно, спокійно, Лупяк, спокійно.
Ні, вище, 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 Влад, Вадим, забігай.
Спокійно, шукай.
Ще, ближче в нього, ще, ще ближче.
Під нього, дай, Лупяк, під нього, спокійно розвертай.
Все,
Спокійно, шай, шукай. Да, під нього, Лупяк, Лупяк, розвертай, Паша.
В нього, в нього, Остап, в нього, в нього, в нього, в нього, в нього, ще.
Не надо, не надо, не спеши. Оп, еще сюда, да. Тільки быстрее, Матвей, тільки быстрее.
Да, накривай, накривай. Дай, дай, дай Вадиму. Друга. Ну дай точно пас, ну точний пас.
Матвей, все нормально.
Штовхайся!
Це Балкани.
Хорош!
Давай, Матвейчик, сюди.
Ще один треба, щоб зрівняти.
Мирослав, треба, Марк, треба попресингувати їх.
Що ти плачеш? Що ти плачеш? Що тобі що сказав?
Вище, Вадим, вище! Марк, вище!
Чого ти плачеш? Тобі хтось щось сказав?
Вище!
Я ж тобі нічого не сказав.
Ще, ще вище! Біжи, Вадим! Дай пас! Давай швидше.
Мацько, що ти не допомагав?
Вадим, віддати передачу на фланг.
Матвій, я тобі нічого не сказав, що ти ноєш? І слова тобі не сказав. Що ти сразу плачеш?
Влад, Влад!
Владик, під нього, Консуловський, під нього! Під зад, під зад! Жура, під зад дай, під зад дай, Коцулавський.
Вище, вище, виганяй.
Перший м'яч, Коцулавський. Ні-ні-ні, приймати надо.
Остап, грай, грай ще.
Да, Андрюшка, да, збережи, збережи корпус, корпус, корпус.
Ще, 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 Остап. Марк, Марк, давай сюди ближче.
Умніця, шукай, шукай, молодець, молодець.
Давай, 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 давай.
Постав м'яч, і Коцулавський зоночку. Ні, все, Паша.
Захар.
Давай грай, Паша є.
В нього, в нього, Вадим, в нього.
Спокійно шукай. Раз, два, Коцулавський, раз, два, йди!
Ближче.
Андрюша, надо підключатись, Андрій.
Дай, дай йому. Біжи, Марк!
Шукай, сам или шукай.
Давай, Чарик. Ну.
Даня все робить не те, що треба. От що ти обирай.
Остап, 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 Остап.
Ну ти приймай, пробивай.
Так. Спокійно, Влад! Влад!
Заспокойся, ти так не будеш грати в футбол. Ти по кожному моменту будеш соплі. Соплі розпускати. Тобі навіть слова ніхто не сказав, а ти вже плачеш. Тітко, нижче! Мацько! Ти де маєш загружати за Тітко, Мацько?
Переводь, переводь!
Коли в них атака, тепер відкривайся.
Дай, дай йому пас! Дальня!
Пас, середина! Середина, Коцулавський, прячешся. Розвертай, Мацько! Да! Саш, та грай з м'ячем, Саш!
Дай, дай пас, дай пас, там є!
Саша, що за потери?
Вадим!
Прийми, грай з м'ячем. На Коцулавський!
Вадим, пресингуй, Вадим, Вадим!
Розвертай!
Мирослав, пресингуй!
Мацько, ширше, ширше, Мацько! Працюй один в один.
Не кидайся ближче, сюди давай йому розвертати.
Навіщо назад? Навіщо назад?
Ще йди, Захар, ще!
Спокійно! Спокійно!
Марк, ти граєш, ти грай на ви.
Працюй! Що, раз?
Мирослав.
Та Борис, що ж ви хникаєте завжди?
Марк! Саш, Саш, іди зліва.
Паша, міняєшся.
Давай, Сань, давай.
Зліва на фланзі.
Давай, Мацько, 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 Мацько.
Давай, давай, Сань, давай. Тут надо, тут надо жорстче корпусом вчитися грати, а не детский, детский садик грати досі.
Граємо далі. Кидай.
Ви ж уже юноша, не дитячий. Давай. Влетів, тому що корпус поставив йому плече, а ти, блін, ну, от, йдеш, от, на м'яч іду. В нього жорстче, щоб він відлетів, а не ти.
Давай, Дань.
Ти жорстче йому постав плече, Саня, він відлетів би, Саньок, заспокойся. Сань, заспокойся, там нічого такого немає. Не привчайте себе, що ти, що? Уши, удари, все, все пройшло. Сань.
Вибігай, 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 Вадим.
Так, пацани, давайте піднімаємося, розминку робимо. Ми зараз маємо грати. Давай, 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 розрухаємося. Ставили всі колонку. Що там тягає?
Пойшов, давай, в центр.
Краща команда, кращий футбол, наші Балкани, нам треба гол.
Пішли! Тітко! Тітко, чого ти стоїш, Тітко? Андрюш, а чого ти не набігаєш?
Там м'яч. Саша, йди там, де вільний, Саш. Один.
Руслан!
Вот є Саша. Вперед.
А вратарь, ну вийди, вийди! Ну що ти стоїш в воротах, Поліщук? Шукай! Шукай! Назад, ну в ножку, назад, ну в ножку.
Та можна просто м'яч не перехватити, зупинити, а не бивати.
Ми по цього ігрока макаємо.
Владик!
Моя перерыв.
Владик! Що ти ходиш ззаді? Ззаді, де ти є?
Богдан, ти не дуже
Бери наш м'яч.
От розіграли аут, а?
наліво нападі, більше як в нападі в серединку зміщайся, бо ми, ми два граємо нападаючі, не три, а два.
Рухаємося, Захар. Та то так близько аут не кидають.
Зрозумів, Дава в центрі допомагає, а ти трошки з'їжджай ближче. І з Давою обігруйся. Якщо ти оказався на фланзі, даєш пас Даві і біжиш вперед.
Захар, та так близько м'яч на тридцять сантиметрів не кидають.
Давід, да? З Бодію стінку десь.
Кесла, молодець! Рухайся! Илюша, дай, ля.
Я покажу, там воротар високий.
Давай, піди піднімайся вгору.
Іде воротар.
Давай, кльоц. Попитка номер два.
Так, а ну стоп, більше не робимо. Ривочки давайте зробимо спочатку десь ближче до колонки. Давай на місці.
Да.
Розбігай. Що побігай? Побігай. Побігай. Побігай.
Поставлю, дякую.
Не спіши. На місці, рукою, рукою. Хоп, побігли. Давай, побігли.
Перший Андрій.
Побігли.
Умница!
Побігли.
Тітко!
Побігли. Давай,
Давай,
Здорово, Андрій,
давай, давай, ривочок.
Саня.
місце, місце, Паш. Волощук, тебе ззаді гравець, дев'ятка.
Ярік, ти так не розбігаєшся, треба швидше і далі.
Назар, це він приймає.
Останній раз. Пішли, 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 давай, ривочок, чим подальше. Ніка.
Є Тітко. Є Паш.
А ну пішли, я попасуй.
Є Тітко.
Так, міняю Захара. Захар! Вадим! Ти нападаючий центральний. Остап справа.
Дай, шукай під зад когось, дай.
Давай, давай, біжи.
Під зад шукай когось. На другу волну.
Саша, чуть-чуть лівіше грай, Саша.
Тітко. Тітко.
Дивись. Давай, давай.
Волощук, тебе. Владик, перебери у Паші два, Владик, а ти сам, Владик. Владик, перебери.
До м'яча, дай в зону зразу.
Паша, ззаді!
Марк, ти що загубив сьогодні?
Паш, скажи тебе, будь ласка, Владик, сядь, допоможи.
Тебе не впізнати, Марк. Та віддай в дотик на фланг переведи, в дотик.
Не вийшов, бери ще, не війшов.
Да, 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 перекинь, будь ласка, перекинь, все правильно.
Рух, відкрив.
Граєм.
Віддай, Влад. Марк, Марк. Ну вон Влад був, кидай йому передачу.
Давай, давай, не смикай. Давай сейчас игрока, ой, за команду меняешь, понял? Право. За команду! Паша! Паша! Все, все.
Прийом, стой,
Ілюша, дальня! Дальня, Ля!
Хорош, Саня.
Перший!
Два прийоми імба.
Спокійно.
Не десять. Марк, ну що такий розрив?
Чорні аут.
Вони вже всі там, ви двоє тут залишаєте. Потім ти біжиш тридцять метрів тут.
Давай, Максим.
Граємо.
Солодян, сідай, аут.
Илюша, ліво.
Давай, сильно, туди по флангу. Головою виграй.
Славчик,
Іди, Марк! Де нападаючий? Марк!
Обережно, обережно.
Ви!
Тільки по голові не попади. По голові не попади.
Да спокойно, Андрей!
Чорні.
Давай, Олег, Олег.
Журя, зміна.
Ти зліва захисника. Влад! Все, ззаді, Влад. Влад, ззаді грає.
Ну тут, Арсенюк! Що ти уходиш?
Марк, сідай. Вище, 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 Марк, зразу вище. Вже біжи.
Розверни! Обігруй! Арсенюк, надо бровку обігрувати.
Давай, давай. Що, ти кнопку порвав?